Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку сьогодні Чехія. Із міста Хомутов вийшов Степан Кошель, відомий на Волині блогер. Нині пан Степан в Чехії заробітчанин, але відомий і гітарист, можна сказати, і представляє українську діаспору в цій країні. І хочемо поспілкуватися з ним про ситуацію в Чехії, про підтримку України, про те, чим живуть українці за кордоном. Вітання, пане Степане, слава Україні!
Героям слава!
Пане Степане, ну і дізналися, що у вас позивний, можна сказати так, Бандера. Чи можете одразу розповісти, звідки він і чи прижився він у Чехії?
Це все почалося ще при Радянському Союзі. Коли я вчився в школі, мене називали Бандерою. І від того часу, весь час мене, у нас в селі, де я живу на Поліссі, кожного своя, як кажуть, поганяла. В того вареник, в того Бандера, в того герой, там по-різному. Мене Бандера. Так, з дитинства. І я коли мене назвали Бандерою, я почав вивчати історію України. І ще при Радянському Союзі я не вчив російську мову, за це й отримав двійки. І все время Бандера. Мене всі так кажуть на мене в селі. Спитай Степан, хто? А, Бандера, ну, всі знають. Так само і в Чехії, наприклад, при зустрічі я знайомився з людиною і кажу, що я Бандера.
Угу. Пане Степане, ну і знаємо, що на Волині ви були відомим тікток-блогером, але цікаво, чи продовжуєте цю справу у Чехії?
Так, продовжую, знімаю ролики е, про те, що я роблю, наприклад, про реставрацію е, Ж Д вокзалу. Ми реставруємо, реставруємо в місті Теплиця Ж Д вокзал. Це найдовший до чотирнадцятого року залізничний вокзал в Європі. Це фінансування від Євросоюзу. І ми реставруємо фасад, фасадну частину вокзалу.
Угу. А розкажіть,
І я знімаю, що, що роблю, те й знімаю.
ну і цікаво, чи хто, хто ваші глядачі, хто підписники, чи це українці, чи чехи так само є?
Є і чехи, я виходжу інколи, коли маю час в прямій ефірі, спілкуюся із чехами. І багато тут спілкуюся з чехами. Мова похожа, трохи важкувато поначалу. Але мова похожа, все-таки ми рідні душі. Чехи переживають за нас весь час. У нас на нашій фірмі, де я працюю, є бус, який возить гуманітарну допомогу час від часу в Україну. Це від нашої фірми. Той бус розкрашений, розмальований, написано на ньому Україна, Чехія, два прапори, Хомутов.
Угу.
Як довго ця гуманітарна допомога надходить в Україну?
Ну, це я там точно не знаю, я людина маленька там на фірмі, наприклад. А фірма час від часу, тому що тим бусом користуються українці, довозять на роботу. А іноді кажуть, буса немає, каже, поїхав на Україну. Ну, це раз в два місяці десь відправляють, а може раз, я не знаю, як там воно.
Пане Степане, а цікаво, що цю гуманітарну допомогу, хто її приносить, хто її закуповує, це українська діаспора, зокрема ви, як її представник, чи все ж таки чехи, чи спільними зусиллями це робите?
Ні, це більшість всього чехи, фірма, вони люди багаті, мають гроші і допомагають. Тут заробітчанам не так же й легко, як, як здається. Ми працюємо по одинадцять годин, і ще година, дві години треба витрачати на доїзд до роботи. Це виходить вже тринадцять годин ти на ногах. Треба віддихнути, тільки неділя вихідний. Часу обмаль.
Угу. Пане Степане, ну і знаємо, що ви батько-одинак, то ваші діти з вами, чи вони залишились в Україні?
Менший залишився в Україні, а старший працює зі мною, йому сімнадцять років. Ми працюємо офіційно, він оформлений там як студент на фірмі.
Угу. А загалом, та, пане Степане, ну а загалом, і, і чи маєте можливість спілкуватися з українцями, з українською діаспорою, що вони думають, і, зокрема, чи багато українців, можливо, повернулися вже в Україну, чи ви теж плануєте повертатись?
Він зі мною зараз працює. Всі плануються повертатися. Всі хлопці, які я працюю з Закарпаття, в основному тут в Чехії хлопці працюють, багато попадає, я, ну, я людина комунікабельна, то спілкуюся багато, з багатьма людьми. І з Одеси, і з Чугуєва. І всі хочуть додому, всіх тягне додому. Хлопці ті, які працюють тут на будовах, то вони мріють про те, щоб будувати в Україні, щоб відстроювати Україну. Вони про те мріють. Кожному хочеться додому цього. Спеціалісти хороші, так що Україну відбудують. Не всі можуть воювати, декому треба і будувати.
Пане Степане, і цікаво, з тими чехами, з якими ви спілкуєтеся чи спілкувалися, як вони сприймають ситуацію в Україні?
Іноді <laughs> вони, мені здається, що вони більш переживають за нас, чим ми самі. Ні, я не знаю, ну так мені, як общ, обща думка, я не знаю. А прості люди, з якими я спілкувався, вони все питають. Був такий інцидент на будівництві. У нас там є ще бригада із Східної України. Вони там, вже вони зараз розмовляють на українській. А раніше вони там, бувало, слово російське там скажуть, а один чех поліг в бійку до них, каже, каже, ви, у вас війна, каже, а ви розмовляєте на якій мові?
Угу. Так, тобто українізація триває навіть у Чехії, правильно я розумію вас, пане Степане?
Да, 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 да. Насчет мови тут, тут тільки українські пісні, і все тут українське. Хлопці просять мене. Я тут є клуб «Сонечко», там збираються українці вечорами по суботах. То просять мене, щоб я заграв щось українське на гітарі. Їм подобаються українські пісні.
Пане Степане, зараз ми перейдемо до цих пісень, але перед тим я хочу вас запитати, чи є там в Чехії представники російських осіб, скажімо так, і чи не було у вас особисто з ними якихось конфліктів?
Росіяни, може, тут є, але вони тут зашилися, їх і не видно. <laughs> Вони себе не афішують. Рядом від мене тут місто Карлови Вари. Це улюблений курорт росіян. Там їх, мабуть, багато, я так думаю, на мою думку. Е, але вони там сховалися тише води, ниже трави. Може, вони там і є, але їх не видно. Е, єдине, що я зустрічав тут одного хлопця з України, який під час війни, повномасштабної і окупації виїхав з Донецька. Він мені розказував ситуацію, я його, мені було цікаво. Кажу, а що там у вас в Донецьку, кажу? Як кажу, колись було гарно, кажу, як процвітало місто, кажу, як було чудово, кажу, а зараз що там у вас, розкажи. А він каже, знаєш, каже, Степан, каже, вийдеш в Донецьк, <laughs> каже, і мужиків не побачиш. Якщо мужики якісь ходять, то по ночам. Там вже і людей мало лишилося в тому Донецьку.
Угу. Пане Степане, ну і ви згадували про е, клуб «Сонечко», то це безпосередньо в Хомутові, е, і як багато людей туди приходить, що там відбувається?
Там е, клуб це, як вам сказати, дискотека, де, але дискотека, туди ходять українці, щоб побачити українців. А вже після закриття е, цього, я беру гітару, І сідаю грати.
Угу.
І всі збираються, просять мене зарані, договарюємо, домовляємося, і граю на гітарі. І ще годинку десь там, ну як коли, пограємо і розходимося. Там, це не безпосередньо.
Ну і цікаво, які найчастіше, цікаво, які пісні найчастіше замовляють у вас, і чи зможете нам якусь заграти?
Плач Єремії, лиш вона сидітиме сумна.
Угу.
ВВ, країна мрій. Ну, такі, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Такі пісні українські, замовляють там різні, сучасні, наприклад, там такі пісні замовляють. Де би не був, не забуду свій дім. <laughs> Цю пісню замовляють. Я її ще навіть толком і не вивчив, а всі заграй, заграй. Стараюся вчити її для хлопців.
Пане Степане, а з українських народних пісень що співаєте і як чехи слухають ваше, ваше виконання, вашу цю мелодію?
Чехи, там охранник такий, мене друг появився в тому ночному клубі. Він там аплодував. І чехи теж, вони, коли чують гру на гітарі, вони люблять це. Мелодію, їм не важливо, що там співається, вони, може, не розуміють мови там, дословно, але вони аплодують, все там, їм теж подобається.
Пане Степане, пане Степане, і трошки повернуся на початок нашої розмови.
Чехи теж слухають.
Цікаво про адаптацію українців в Чехії, зокрема вам, як було важко чи, можливо, легко адаптуватися в цій країні?
Ну як, я був в Данії тої весни, там мені гітару там подарили волонтери, у нас зі мною та гітара. То дуже тяжка країна. І я все, весь час порівнюю з Данією Чехію. Чехія – це наша. Багато що похоже, дуже багато. Чехи люблять і погуляти, і повеселитися, і вони, ну, прості. З чехом можна подружитися, наприклад. З, чех, з чехом можна стати, ну, з чехами можна приобрести в чехові друга настоящого. А от з європейцями я не думаю так, що можна подружитися з німцем або з англичанином так, як з чехом. Чехи ближчі до нас. Навіть поведінка похожа, і, і культура похожа, і, і та й мова похожа. Мова трохи, на, на, на мою думку, така вона для нас виходить, як смішна. Але розумієш, дівчина голка. Ну, смішно, правда ж?
Е, наприклад, там е, раствор ліпідло, теж смішно. Але можна запам'ятати і не важко. Адаптуватися тут легко е, в Чехії. Люди привітні, доброзичливі.
Пане Степане, то ви в Данію поїхали одразу з окупації Ірпіня, правильно я розумію?
В Данію я їздив, я посілок такий дачний, Бучанка називається, це по Житомирській трасі. Я там звідти пішов в зону бойових дій і вивіз дітей одинадцять і дев'ять років і завіз їх в Данію.
Угу.
А дітей я завіз військовий, яка з першого дня працює медиком, і вона зараз в Лимані, до сих пор служить. В Лиманському напрямку, вона зараз в Серебрянському лісництві.
Угу. А ці діти зараз досі в Данії, та чи як?
Так, досі вони в Данії, там і з бабою вони.
Угу.
І цього. І вони десь вже мають скоро повернутися додому. Ну, десь, я думаю, в кінці цього місяця, на початку слідуючого вони вже мають приїхати.
Угу. Пане Степане, ну але чи є у вас можливість стежити за новинами з України? Що вас найбільше цікавить, що, можливо, вражає?
Мій день починається з перегляду телеграм-каналів і закінчується переглядом телеграм-каналів. Я точно відслідковую кожний сантиметр бойових дій. Я, від, починаючи від Дворічної до Куп'янська, Лиман, Бахмут, Соледар, я всі напрямки відстежую і спілкуюся. У мене дуже багато знайомих служить, друзів, зокрема в сімдесят сьомій бригаді, що під, зараз під Берхівкою вони штурмують, Ягідне Берхівка штурмують позиції, там мене друг служить, з яким ми вчилися в Ес Пе Те У. Я з ним спілкуюся, багато з односельчанами спілкуюся, по можливості допомагаю, висилаю там своїм хлопцям, що кому треба, якісь гостинці, коли був вдома, також висилав. Стараюся якось допомогти. Ну, як виходить.
Пане Степане, ну і про вашу творчість, то ви не лише виконуєте, ви ще й самі пишете пісні, я так розумію?
Так, у мене дуже багато пісень. Я, можна сказати, давно вже їх складаю, але їх мало хто чув.
Ну, зараз є якраз можливість виправити цю ситуацію, і щоб ваші пісні почула вся Волинська область, і, ну, і, зокрема, ваші земляки із Малої Глуші.
Чули пісні мої такі про село.
Ну, з Малої Глуші там то знають мої пісні, там, бо я сказав про своє село.
Так. Угу.
А, ну, а є такі пісні, що й вони не знають. Ну, можу заспівати вам.
Так, про, про, пропонуємо вас, та, так.
Так. Завтра я іду на війну, сьогодні я не засну. Ой, як сумно. Я хвилююся, може я почну спочатку. Наш жахливе стало життя, мати плаче, плаче дитя, бій окривавлений ворон літає, людина від болю в степу помирає, а небо немов би шоломом накрило людей і коней, яких уже вбили. Ангел літає, дух вмирає, далеко в небо він їх забирає. Може, вони прилетять птахами, журавля небес. Може, вони ходять поміж нами, душами тілесними. День пройшов, вечір настав, бій затяжний, все не стихав. Хтось стояв, а хтось уже впав, хтось на колінах матір згадав, шкряги шаблюки і крик апогею, вистріл з рушниці, а може не з неї, хтось перед боєм кого вбив, але багнет цю любов погубив. Горі сіла червона трава, смерть з косою не ходить дарма, ходить по полю, душі збирає, далеко небо вона посилає, може вони летять птахами, журавля небесними. Може вони ходять поміж нами.
Вибачаюся, трохи сфальшивив.
Чудово, пане Степане, це було чудово.
Дякуємо, так.
Дякуємо за такий інтерактив, за таку імпровізацію.
Я трохи хвилююся, бо я мало...
Так, спасибі. І на завершення, пане Степане, цікаво, чи плануєте ви їхати в Україну? Загалом, які у вас плани на майбутнє?
Обов'язково планую я їхати на Україну. Я і так недавно був. Я місяця немає, як приїхав з України. Я був вдома. Е, цього. Планую, хочу сина в Київський авіаційний влаштувати. Ну, він буде вчитися, планує. І зі мною тут на роботі працює з сусіднього села хлопець, який е, вже поступив в Київський авіаційний інститут. Ну, молодий, хоче заробити трохи грошей собі на учобу. О. Нас всі, всі планують повернутися в Україну. Я ще мало таких зустрічав, що хтось сказав мені, типа, що не хоче поїхати додому. Всі хочуть додому. Ті, хто не хотів в Україні жити раніше, то вони виїхали ще й до війни і живуть собі давним-давно. А ті, хто вимушено сюди приїхав, ті хочуть повернутися.
Пане Степане, ну і на сам кінець не можу не запитати про ситуацію, і, зокрема, в Малій Глуші, взагалі на українсько-білоруському кордоні, і чи змінилося ваше ставлення і до цієї держави, і до, зокрема, Білорусі?
Звісно, змінилося ставлення до білорусів. То такого ніхто не очікував від них. Ну, але ситуація там, я був в селі, все нормально, все спокійно. Там у нас, у нас просто, я люблю географію і знаю давно, що у нас там річка Прип'ять. Це такий захист і такий кордон. І річка Стохід. Ще з тої війни танки всі не позбирали. І там в мирне, в мирний час люди пропадають в тих болотах, а вони хочуть там якось зайти. То, то сміх і гріх. Туди пройти то неможливо. Так що можете спати спокійно, з півночі вони ніколи не зайдуть. Там Стохід, сто ходів, це, це пойма болота, там на природний національний парк, Прип'ять Стохід. Там три дороги чи чотири і все. Перекопав, да і сиди жди. Там спокійно.
І, мабуть, і, мабуть, мешканці села там теж налаштовані, налаштовані відповідно зустрічати в лапках.
У нас, коли почалася війна, то у нас всі хлопці збіглися, давай, що там будемо робити, ми говорили, все там. У нас е, Це не, це не схід, то захід. І нас всі налаштовані. Багато хлопців з нашого села воює зараз. Двоє загиблих. Це мій друг, з яким я спілкувався за два дні до смерті по відеосвязі, говорив, це Михальчук Михайло, його позивний герой, як і в селі, так і на війні був. Він сім місяців під Куп'янськом відвоював і загинув. І ще молодий хлопець, двадцять два роки, теж загинув, такий здоровань під Бахмутом. У нас два загиблих села є. Ну, багато поранених, але всі вертаються назад. Ніхто нас не зустрічав таких, щоб тікали там від повісток, там. Мало. Може і дає, але я не бачу. Там, а ніхто не витікає. Прийшла повістка, пішов, служив, треба допомогти. Якщо і мені прийде повістка, я там довго запиратися не буду. Просто мене що діти, я мушу її якось на ноги поставити. А якщо прийде час, я піду.
Ну, будемо сподіватися, що не доведеться, так, але е, дякуємо за відвертість, дякуємо за спілкування, пане Степане. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, е, блогер, українець, який нині мешкає у Чехії, бачимо, ще й чудовий гітарист Степан Кошель був з нами на зв'язку е, і е, спілкувалися про ситуацію в Чехії, загалом про життя українців і е, на прикладі пана Степана. На все добре, пане Степане, тримаймося.
Давайте тримаємося. Все буде гаразд. Все буде Україна.
Обов'язково.
Обов'язково.